Зараз серед мам дуже часто можна зустріти обговорення про проблему поганого апетиту у дитини. Діти відмовляються їсти вчасно, якщо сідають за стіл, то їдять зовсім дрібку. Навіть якщо ти пропонуєш їм приготувати щось смачненьке і вони щось замовляють, то, як правило, все одно не з'їдають свою порцію. Зрозуміло, що мами турбуються, тому що для повноцінного зросту і розвитку дитині необхідно вживати всі необхідні корисні речовини, отримати їх з їжі. Ця проблема зараз стосується і найменших, і більш старших діток, і навіть підліток відчуває такі проблеми. І ну, це не дивно, тому що стрес навколо і емоційна сфера страждає. Але що ми можемо зробити? Ми можемо запропонувати дитині такий напій, який вживається перед їжею за півгодини. Це комплекс харчових ензимів, корисний для шлунково-кишкового тракту дитини. Він підготовує і налаштовує шлунок до прийому їжі. Тобто дитина відчуває апетит, відчуває голод, хоче їсти, добре засвоює їжу. І головне, що знову ж таки хочу наголосити, що тут виключно рослинний склад, тобто препарат не викликає звикання, немає синдрому відміни. Коли апетит у дитини налагоджується, від цього препарату можна відмовитись. Але, в принципі, хай він буде у вас в аптечці, тому що Санзим чудово допомагає при будь-яких проблемах з травленням у дитини і навіть у дорослого.